Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Вітаємо вас на каналі.
Про життя у Польщі.
Так. В нас тут нарешті погода змінилася і дозволила нам вийти з дому, тому що був такий дощ, що не хотілося носа звідти висовувати просто. Загалом ще й зараз Ілюша не хотів. Що там? Сонечко показуєш своє? Ми тут одуванчика, Ілюша пробував одуванчика здути, і вийшло в нас в кінці що?
Сонечко.
Сонечко! Дуже подібне на соняшника, сказав він, на сонечко. Ось так. Загалом думала, що ми десь підемо далі, але Ілюша каже, що нам треба тут побавитися на подвір'ї. Загалом у нас майже кожного разу, коли ми сюди виходимо, є вже запланована програма від Ілюші. Ми або готуємо, а не так, ми або ловимо, вбиваємо зомбі, шукаємо, воюємо проти них, потім шукаємо антидоти, варимо різні засоби для того, щоб врятувати людство від зомбі. А потім бігаємо за тими зомбі і робимо з них людей. <laughs> Тому ось так цікаво і весело ми проводимо час. Дуже сподіваюся, що у вас недільні дні так само, принаймні хоча б трошки можуть бути подібні на вихідних, тому що не всі ж, я знаю, відпочивають неділю, багато хто працює ще, багато просто хто <laughs> хоче тільки на диван лягти і більше нічого, щоб від нього не хотіли. В кожному разі ми також так пролежали півдня. Але зараз вирішила трошечки завітаю до вас, таке коротке відео, думаю, на 5-8 хвилин максимум. Трошечки з вами порозмовляти, бо читала коментарі і бачу, що на одному, який я якби погоджуюся, <laughs> багато лайків, і якби така тема відносно того, що хотіли би бачити на каналі, що коли я говорю це добре, але щоб я щось показувала. Що я вам хочу сказати? Трошечки терпіння. <laughs> Терпіння трошечки, тому що не тільки ви хочете, щоб я щось показувала, нам самим хочеться щось побачити. Але ви ж зі мною завжди на каналі, правда? І бачите все повністю. Я не все з життя якби транслюю, але основну частину якби, і основну ідею якби ви бачите, як проходить мій день. Я вам навіть розповідала графік. Зараз автомобіль мені ніби трошечки ніби змінився, і там якась більше годинка появилася. Але автомобіль же ж тільки кілька днів у мене, тому я ще не відчуваю того, що у мене появився якийсь неймовірно вільний час, неймовірно якісь можливості, ще не перепланувала свої графіки і все те, що було заплановано. У мене вже заплановано на місяць, на два вперед, що я маю робити. <laughs> Це не жарти. Справді так є. Щось можна посунути, щось ні. Але в кожному разі в нас вже є навіть список того, що ми хочемо відвідати, тому ще трошечки, трошечки почекайте, потерпіть, коли я просто хоча б відчую, що відчую себе в тому автомобілі. Знову ж таки, цей тиждень не зможу відчути, тому що буде він у мене тільки до середи, далі знов перерва і знов від понеділка сідаєш, і ти не знаєш, якщо в понеділок сяду, сідаєш і ти думаєш, боже, чи точно я все правильно роблю, чи так то воно там має бути і так далі. І коли я вам кажу, що Що для мене справді досить стресово і не надто легко, коли просто в'їхати на якийсь інший паркінг, в незнайоме місце поїхати, їхати по навігації. Я не жартую, це справді так. Це може так тільки здаватися, бо якби автомобільну тему якби я розкриваю вже якийсь час на каналі, але ж практики то у мене не так багато, <laughs> розумієте? І, відповідно, наприклад, в Варшаву я не поїду автомобілем. Хоча ми розглядали варіант, дуже хочемо потрапити у музей Коперника. <laughs> Ось так. І хочу дуже Ілюші показати все, що там є, тому що у нас зараз тема космосу кожен день. Тому, я думаю, йому це було би дуже корисно. Також ми знайшли ще кілька місць, які не треба ніби їхати довкола нас, деякі треба буде під'їхати. Але загалом, що обок нас є якийсь ботанічний огруд, якого ми не бачили, також хочемо туди піти. Сподіваюся, що це вже на наступному тижні.
Ciu, ciu, ciu.
Тим більше, що погода буде, здається, дозволяти, бо... Дякую, синку.
Ciu, ciu, ciu.
Ілюша мені тут квіточки зносить, сонечка і так далі. Ось так. Ой, боже, попадало. І дуже сподіваюся, що ми зможемо це відвідати і вам так само показати. Тому кажу вам, трошечки терпіння, <laughs> трошечки терпіння. Загалом, мені не тільки хочеться показувати, мені от такі відео, як от вчорашні розмовні, для мене це також дуже цікаво. Я розумію, що, можливо, на них будуть менші перегляди, але і якась частина людей з каналу є моїми однодумцями в такому плані також.
Mama.
Тобто не всі, скоріше за все, хочуть тільки так само щось дивитися, що там, як є, подорожі чи хоча поїздки якісь, маю на увазі щось такого. Тобто це також буде розкриватися, тому що, не знаю, мені це дуже цікаво і це неймовірна можливість отак з вами спілкуватися з великою кількістю людей і на такі теми. Тому не можу собі в цьому відмовити і перестати, тим що коли в коментарях справді щось розкривається. Там ще є одна така цікава тема, подумаю, що я відносно неї хотіла би сказати, так, щоб це не виглядало якось провокаційно, але мені цікаво було б почути вашу думку, тому що просто було от цікаво, власне, почути кілька, набагато більше думок, ніж от кілька, які мене оточують.
Kaka.
Тому що, можливо, це просто от у мене така позиція склалася, можливо, це у мене таке, дякую, синку, таке ставлення.
Ła, ła.
А більшість все-таки бачу це в такому напрямку. Просто цікаво було б. Тому буде і те, і інше. Просто все з часом. <laughs> Хочу вам сказати, що я думаю, через те, що відео виходять кожен день, ну, майже кожен день, рідко коли буває пропускає, це так сприймається, ніби от, так як от зараз я беру камеру в руки і просто знімаю. Але хочу вам сказати, що це не є так завжди, знаєте, просто, синку.
Jeszcze chciałabym, żeby skończyła kiedy Przyszłość tu już do tego samochodu.
Що ти хотів би? Або отак от Ілюша переплановує відео, каже: мамусю, знаєш, що я хочу? І розказує мені, де мені стати, <laughs> що мені зробити. Ну, це вже жарт, але загалом так це виглядає.
Nie, nie za.
Загалом хочу просто сказати, що це не є настільки просто. Я думаю, кожен, хто би взяв камеру в руки і спробував кілька днів підряд знімати відео, яке буде мати якусь тему, він мене зрозуміє, що це не є так просто. Тобто проста практика, просто взяти телефон в руки і 5 хвилин спробувати записати відносно якоїсь теми. Передивитися і подумати, чи ви би те відео опублікували в інтернеті. Просто ось так, 5 хвилин, 5 днів, наприклад, такої практики. І подумати, що це побачать всі ваші знайомі і незнайомі, всі, кого ви любите і не любите. <laughs> Це також дуже важливо, тому що коли про це люди думають, то відразу такі «ні, ні». І ще загалом дуже багато людей, які можуть мати мільйон інших думок, і чи ви готові сприйняти ці інші думки. Це також важливо. Тому я просто хочу сказати, от, думаю, ви мене зрозуміли. Це загалом ви мене розумієте, тому навіть вже не буду продовжувати. Буду завершити, я кажу, забігла тільки на 5 хвилин, лечу далі, тому що, як кажу, програму відпрацьовувати повинна. Будемо рятувати наш недільний день, тому що погода нарешті дозволяє. І дуже сподіваюся, що у вас також буде можливість вийти, прогулятися, провести час із близькими на свіжому повітрі. Прощаюся з вами і бажаю всього вам самого найкращого. Нехай ваші дні будуть приємними. І дуже сподіваюся, що вам з нами і надалі буде цікаво на нашому каналі. Па-па-па-па!